Є кредит в Монобанк, тоді слухай уважно. Спочатку ви користуєтеся кредитними коштами, така собі система овердрафт. М'яко кажучи, це коли у вас мінус по картці. Потім вважаєте, що незабаром ви його сплатите, але з'являється позов до суду. Ну, так і відбулося у нашій клієнтки. І позов був 164 тисячі гривень. Що ми використовували в суди та яким чином отримали перемогу? Перше, як я завжди говорю, заява про приєднання до банківських послуг разом з істотними умовами, розміщеними на сайті, не є кредитним договором в розумінні Цивільного кодексу України. І це означає, що позов підлягає частковому задоволенню в межах тіла кредита за врахуванням проплачених сум. Ну а так як у нас сума була проплачена більше, ніж тіло кредита, суд відмовив задоволенні позову в повному обсязі. Анульовано 164 тисячі кредитної заборгованості. Кейс у цій справі вже у мене в телеграм-каналі.